Це мальовничий куточок покутського краю, і будь-які екологічні проблеми рідного міста турбують кожного з нас. Тому ми, учні НВК «Снятинська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів ліцей, щорічно долучаємося до різноманітних екологічних акцій, неодноразово ставали переможцями екологічних проєктів. І цього року ми хочемо провести моніторинг серед мешканців нашого міста і дізнатися, як вони ставляться до екологічних проблем Снятина, нашої малої батьківщини. Яке ваше ставлення до екологічних проблем міста? Ну, мені здається, що найперше ставлення до екологічних проблем це чистота у місті, порядок, як прибирається в місті. Ну і звичайно, до цього завжди мають бути задіяні діти, підлітки, прибирати територію, допомагати, не смітити, не шкодити, не завдавати шкоди навколо середовищі, бо наш Снятин – це наше рідне містечко. Воно має бути найкраще. Добре, дякуємо. Чи підтримуєте ви людей, які за власним бажанням очищують місто від сміття? Так, ясно. E, чи хотіли б ви самі долучитись до прибирання? Можливості теж. Скажіть, будь ласка, чи вас властовує економічна ситуація на всього міста і що потрібно звільнятися? Екологічна ситуація в принципі непогана в нашому місті, але можна було над цим ще більше попрацювати і навчити людей більш за собою прибирати навіть ті самі випадки, коли люди йдуть десь на відпочинок, щоб вони за собою прибирали сміття, і вже мені здається було б набагато краще і більш доглянутіше місто. Також, якщо б батьки привчали цього своїх дітей із малечку, то мені здається, було б набагато краще становище в місті і взагалі в країні. Як ви вважаєте, що потрібно зробити для покращення екологічного стану в нашому районі? На мою думку, треба в кожному селі, в кожній місцевості поставити урни для різного виду сміття, тобто для пластику, для сла і для паперу. Мені так здається. Добре, дякую. Дякую. Чи потрібно влаштовувати суботники? Чи той, хто не смітив, той нехай і прибирає. Хто не смітив, не прибирає? Ми так дождь, але напевно знову прибрати. Добре, дякуємо. Чи ви сортуєте вдома сміття? Як саме? Ну, пластик окремо, сікло окремо. Ну і органічні відходи це викидаємо на плавимо перегні. А як думаєте, є майбутнє у цієї тенденції, чи це не потрібно для нас? Це потрібна справа є. І думаю, що з часом наснабиться. Дякую. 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 Ти завжди викидаєш сміття у М -м -м. це бабчині? А для чого ти це робиш? Що ти це не кидаєш на тротуар? Ну, було, чисто. — тут дякую. Чи потрібно влаштовувати суботники, чи той на не сміти, а той нехай і прибирає. Ну, по-перше, культурна людина не буде смітити. А суботники треба робити обов'язково, тому що ну, накопичується, сміття накопичується, звичайно, керлені території е, біля своїх офісів, звичайно. Ми тут завжди прибираємо, я музею чи машини, нічого в цьому не бачимо. Вона таке приємно, коли чисто. Яке ваше ставлення до екологічних проблем нашого міста? Що потрібно змінити? Що змінити? Ну, я думаю, найбільша проблема це яри, куди скидають пластикові тежки сміття. І це дуже добре видно на весні восени, коли нема лися? Зараз по зелені воно заховається, але восени знову вилізе. Так що не треба смітити. Добре, Дякую. Чи підтримуєте ви людей, які за власним бажанням очищують місто від сміття? Я вважаю, що екологія це дуже є важливе питання в житті кожної держави і, зокрема, в житті кожної людини. Я підтримую цю благородну справу. І як ви самі очищуєте місто від сміття? Е, в принципі, стараємося. Оскільки я працюю в школі, то ми частенько збираємо суботники, збираємо учнів, самі збираємося вчителі і е, традиційно вже е, збираємо той хлам, який є в нашому місті. Е, ну таким чином. Беремося очистити нашу територію від забруднення для покращення екології. І на завершення хочемо звернутися до мешканців та гостей нашого міста Снята. Ми за чисте довкілля, здоровий спосіб життя. Ми за веселий та безпечний відпочинок. Бережімо природу, бережімо наше місто. Не забруднюйте його, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.